Вітаю усіх глядачів міської телестудії «Миргород». До Міжнародного дня рідної мови, який цьогоріч відзначали двадцять першого лютого. Сьогодні моєю співрозмовницею є вчитель української мови та літератури Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка Наталія Луньова. Вітаю вас, Наталія Миколаївна.
Вітаю, пані Олександра, вітаю, шановні слухачі та глядачі.
Ми сьогодні з вами у ліцеї імені Тараса Шевченка, де ви викладаєте для миргородських учнів українську мову і літературу. Я трішки знаю про вашу історію, вона мене щиро дуже вразила і хотіла вас запитати, розкажіть, чи завжди для вас українська була рідною мовою і чи завжди вона була такою легкою і вільною у спілкуванні для вас?
Починала я роботу вчителем з викладання російської мови і на той момент мешкала в місті Авдіївка Донецької області. На сьогодні Авдіївку знає, мабуть, вся Україна, і не тому, що там найбільше коксохімічне виробництво в Україні, яке давало нам три тисячі різних видів продукції, четверту частину коксу, що виробляється в Україні. Сьогодні ми знаємо Авдіївку як фортецю, що тримається з дві тисячі чотирнадцятого року проти ворога зовнішнього. Починала викладати російську мову, тому що не було вакансії української мови. Можливо, я когось здивую, але так, Донецька область, так само як і Луганська, від часів незалежності завжди вивчали і користувалися українською мовою. Вона була для нас так само рідна, зрозуміла і потрібна і в побуті, і в навчанні, як і в будь-якому іншому регіоні України. А так ми менше спілкувалися українською, так російська вивчалася на рівні з укра-, з російською. Ну, так сталося. І починала я як вчитель російської мови літератури. Лише в Миргороді, вже коли ми переїхали, в дві тисячі п'ятнадцятому році я почала працювати вчителем зарубіжної літератури і української мови. І відповідно до закону України про освіту і викладання, і спілкування в навчальному закладі відбувається українською мовою. Це не було проблемою. Можу згадати випадок, що був з моєю дитиною, яка почала ходити в садочок в три роки. І коли я забирала її, вихователька розказала мені таку історію. Даю Софійки рушничок, кажу, витирай ручки, тримай рушничок. Вона каже, це ваші рушники, а у мене полотенце. Сьогодні пройшов час, дитина вже, якщо чує російську мову, запитує, що таке февраль. Все вирішує оточення і наша з вами свідомість.
Тобто я правильно розумію, що у побуті ви почали переходити на українську вже в Миргороді. Що вас спонукало до цього?
Так, розмовляти українською вдома, в себе в родині ми почали лише в дві тисячі п'ятнадцятому році, але не тому, що я почала працювати в школі, а тому, що вже тоді проходило усвідомлення того, що є Росія, є Україна і наше українське нічим не гірше. Ми побачили живий приклад людей в Миргороді, які користуються мовою на вулицях, в магазинах, не тільки тому, що їм це потрібно. І плюс Полтавщини в тому, що вона дає право на помилку. Маємо такий живий народний діалект полтавський, який є знайомим для усієї України. Ти починаєш вільно говорити, ти бачиш інших помилки з боку, але й виправляєш свої.
До речі, багато мовознавців вважають, що суржик – це таке забруднення української мови. Як ви до суржика ставитесь?
Ставлюся абсолютно спокійно і нормально. Для мене це окраса. Сміття – це те, що не є літературною мовою.
В сучасних умовах, в умовах війни, як ви вважаєте, чому принципово вчити українську мову, чому це важливо і чому варто вчити дітей української мови?
Шкода, що ми почали це в більшості своїй розуміти лише в умовах війни за останній рік. Мова важлива, і нам це підкреслювали багато років до нашого існування. Будь-який твір з програми української літератури – це завжди про важливість мови і про боротьбу за українську мову. Перше, що намагалися знищити в нашій державі, це була саме мова. І саме через заборони говорити українською, писати українською, представляти театральні вистави українською, починалось знищення української нації. Так, це важливо, і сьогодні це усвідомлює кожен.
Як ви вважаєте, перехід з російської на державну мову – це необхідність для кожного українця, чи це таке особисте побажання, особиста е, думка?
Таке питання сьогодні, думаю, не стоїть для більшості українців. Ми чітко розуміємо, що маємо свою мову, свою державу, і та ціна, що сьогодні платиться за це, занадто висока. Так, це наш обов'язок знати, користуватися.
Ще я знаю про те, що ви викладаєте мовні курси для переселенців, які у нас в Гончаренко-центрі відбуваються щонеділі. Розкажіть детальніше про них, в чому сама їхня ідея, як обираєте теми і все таке.
Коли я давала згоду бути волонтером, викладати українську мову для В П О, в першу чергу згадала себе, коли ми переїхали в Миргород. Найважчим було те, коли ти йдеш по вулиці і нікого не знаєш. Просто нема з ким привітатися навіть. Спілкування з людьми – це був такий перший крок соціалізації в місті і усвідомлення того, що життя продовжується.
А коли ми з соціальних мереж дізналися, що є такий попит на вивчення української мови, люди дійсно писали, чи можна десь вивчати, чи може є якісь курси, якісь пропозиції для них, щоб перейти на вільне спілкування українською мовою. І це співпало з пропозицією відділу освіти започаткувати такий курс. Перше, що мені хотілося, щоб люди побачили один одного і зрозуміли, що вони тут не самі, що вони могли, могли йти по вулиці і мати кому сказати «добрий день», «доброго ранку». А коли побачились вже з людьми, що хочуть володіти мовою, не зважаючи на вік, не зважаючи на їх життєві обставини, освіту, рівень володіння мовою, це стало ще цікавіше. Там дійсно щире прагнення опанувати і писати, і говорити, і читати. Тобто вони на запит, що треба, відповідають все, що ви можете нам дати.
Е, Що найбільш цікаво, що пропонуєте, як обираєте теми для занять?
Так само, як в школі, на сьогодні не може бути уроку класичного. Діти за партами, вчитель біля дошки з крейдою, потрібна якась цікавинка, потрібна мотивація є, це вже сто відсотків, ігрові моменти, тренінгові моменти і максимум спілкування. Людям потрібно дати можливість говорити, коли вони переступають той бар'єр, що я не можу говорити українською, в мене не такий мовний апарат, я ніколи цього не робив. Вони починають робити це сміливіше. Граємо, в більшості граємо, але кожна гра – це найкраще навчання.
Чи багато переселенців приходить вчити мову? Вони кожного разу різні, чи якась стала, стала група є?
Так, в нас є вже такий осередок тих, що від першого заняття кожне наступне були присутні. Ні, небагато, це групи близько десяти осіб, комфортні для того, щоб і навчатися, і спілкуватися.
Дайте пораду для російськомовних українців, які хочуть перейти на державну мову і спілкуватися нею у побуті.
Важко давати поради людям, з яких, яких не знаєш, але читайте українською, починайте з найпростішого, навіть в магазині на касі сказати «добрий день» і все, що вам потрібно для спілкування з продавцем українською мовою. Починайте нею користуватися в побуті. Якщо це дуже важко, підписуйте речі найбільші. Ну і приходьте до нас на курси, якщо ви в Миргороді.
Дуже дякую за те, що погодилися поспілкуватися, розповіли, поділилися своєю історією. Дуже дякую за вашу роботу, за вашу чітку позицію щодо мовного питання. Бажаю вам натхнення, успіхів у вашій професійній діяльності. Ще раз дякую.
Дякую вам.